Добрий день любителям винограду. Сьогодні п'яте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Е, зараз я стою біля гібридної форми пам'яті вчителю. Хочу коротенько про неї розказати, представити вам. Е, багато хто з людей вже цю форму знає. Ось хто ще вперше взнає. Ось я вирішив вам її про неї розказати. Дуже класна гібридна форма Павловського раннього сроку дозрівання. Термін дозрівання десь сягає приблизно дев'яносто п'ять сто п'ять днів. Форма зарекомендувала себе дуже гарно в любителів винограду. І я рахую, що ця форма має бути на кожному участку, в кожного виноградара в дворі по-любому. Дивіться, в мене ця гібридна форма на моєму участку це другий кущ. Один кущ менший, я посадив його пізніше, а цьому кущу три роки. Три роки кущу, от він в мене така невеличка нагрузочка в нього вийшла. Зараз я вам покажу, до речі, його ягоду ближче. Що я про нього можу сказати? Е, стійкий, ця гібридна форма стійки, стійка до хвороб. Е, мінімум у мене три обробочки, і вона себе прекрасно відчуває. Сильно росла. От бачите, яка лоза гарна поросла. Потім ще що, вона, ця гібридна форма, має таку ягоду від фіолетового кольору до темно-фіолетового. Ось, зараз так присяду, покажу. Ягода крупна, чуть видовжена. В мене вже я трошки підрізав, бачите, тут вже немає. Кращі грони, перш за все, гарніші зрізаються, а вже потім, як кажуть, перебірки. Зараз покажу ягоду ближче. Дивіться, ягода гарненька, крупненька. В цьому році в мене і мілка ягода є, тому що погано запилилася. Хоча форма така невибаглива, боєполий тип квітки тут, і вона гарно запилюється все. Але просто весна була така реально, ну весна ще півбіди, а от коли він цвів, цей виноград, то, чесно кажучи, дуже несприятливі умови для того були, і от дещо воно не зацвіло так, як треба.
От поруч ландиш в мене ще не дорізаний, е, росте. Дивіться, які ягоди. Ось на, на мою ладоньку получилося чотири ягоди. Я люблю брати чотири ягоди. чотири ягоди — це реально сливки. Крупнюща ягода, класна, фіолетова, смачна, хруст, хрумка. І форма достойна, і ягода смачна. Бачите, гарно їдять її оси, цю форму. Ягода солодка, і якщо висить довго на, на кущі, то навіть появляється гарний мускатний аромат.
Боже, і ягода чудова, і смак чудовий, і, і колір чудовий. Просто, просто шикарно. Ось. Вже можна знімати, вже можна куштувати. Давно вже можна, він вже давно вже визрів.
Чесно кажучи, ця форма дуже гарно вистояла в е, такі проливні дощі. Я думав, що вона почне тріщати. Ні, ні, вона не тріщала. Вона дуже гарно е, терпіла оту негоду і вся, вся перестояла. Зараз вона е, так набула гарного кольору, набрала дуже гарно цукру. Е, звичайно, оси доїдають, але то не суть. Тобто перспективна форма, гарна ягода, гарний смак. До речі, раджу вам садити і мати на своєму участку, в своєму колекції, в своїй колекції таку форму.
Цікава, смачна, надійна і невибаглива. Що я ще хочу сказати? Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Все буде Україна! Всім гарного вечора. Слава Україні!